скажіть всім привіт! Почалося з того, що я сидів на роботі, Ольга подзвонила, сказала, що зараз зайде. Я спочатку подумав, що вона просто лоточок мені на роботу хоче принести і просто якось підгодувати мене. Насправді причина була іншою. Ольга прийшла сповістити... Про важливу новину і я побачив сльози на очах. Ну, сльози радості. Я просто не могла сидіти вдома. Я не могла просто подзвонити і розказати по телефону. Я хотіла сказати це в Бо, очі. Почну, мабуть, із того, що ну я дуже дуже хотіла внуків. Я ще на свадьбі від душі бажала, щоб. У мене народилися внуки. Я, я тому, що вона в положенні, я зрозуміла це одразу і общем-то, перша раніше, ніж вона. А, робота, да, так. Це було час роботи. Позвонила волі і сказала, що папа, я беременна. Ну, отак вийшло. Прийшла до мене на роботу і кажуть, що якось наші срок невеликий, да, а вже животик у неї був. Такі великі, вона каже, може у мене двійня. І почала питати, чи є у нашому роду двійні, а моя свекруха, вона з двійні. Взагалі, якщо говорити, то в мене було три великі радості щодо народження дітей. Тому що перше, що я дізнався, що у нас будуть діти. По-друге, це коли я дізнався, що у нас буде двійня. Це, ну, це теж був по своїй суті не менш такий радісний, важливий момент, коли я дізнався, що буде їх двоє. І ще третій момент це коли я дізнався, що буде два хлопці. Тому що я дуже хотів хлопців. Да, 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 хлопців. Двоє, вони зробили УЗІ і тоді стало ясно, що там два чоловічка. Когда вони вийшли звезди, то Оля плакала. а Саша смеялся. І я сидела під дверью, їх дуже довго не було. <кхи> я його спросила, по чому ти плачеш. Він сказав, що у нас там два малыша. Я говорю, так ти рада или ти расстроилась? Чего ти плачеш? От радості сказала. Сподівалися, звісно, що ти наче хлопчик і дівчинка, але коли знали, що два хлопчика, так це ще краще. Ще до народження хлопчики у нас були названі і ми довго обирали імена. І якось Богдан я насправді хотів це ім'я ще з дитинства, зі школи, хотів назвати сином Богданом. А Дем'ян він просто якось ну, вже виник під час обговорення. Да? І ми... Богдан, нам, здається, що вони да, Так, да, Граються імена і Дем'ян, таке унікальне доволі ім'я. А коли думали, що одна дитина, ми теж передивлялися. Чоловічі імена якось нам сподобався лев. І ми ще хвилин 15 думали, лев, лев, а потім Саша каже, лев, рис. Це якось багато. <ривачу> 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 я згадую, коли хлопчики народилися, я все ніяк не міг придумати, як замутити селфі з двома хлопцями. Тобто ну, теж дві руки зайняті. Ну, для нас кожен день, для бабусь був радісний, тому що ну, щось кожен день нове у них з'являлися там. І вже, а найбільше радість, звичайно, коли вже ну, почали узнавати. Нас да, вже посмішки нам дарувати. Коли вони в віці трьох місяців почали узнавати і мене узнали перше. Ви розмовляєте. Отак. От Будончик щось розмовляє. А Дьомка спостерігає. І теж говорить щось. Відповідає. Зараз я не знаю, як до інших, але до мене вони приходять цілуватися, вони ще мали. Але вони такі вже розумні, вони підповзають, так відкривають дротика, я вже знаю, що вони хочуть цілуватися. Так. Це тут такі дуже такі гріючі момент. Ощущення вообще бути, потому що бабушка, тому що це все время тривога. Це все время за них какое-то беспокойство. А така бабуся, як я, яка повищена тривожність, так в неї і взагалі. Там бабушки не знають один из них упал у кровати, когда нян жила бабушка. Насправді дуже важко ну, звикнути до їх крику. Він такий, втім, можливо, на природньому рівні такий... Здається, що вони кричать голосніше за всіх інших дітей. Таке враження, що всі діти спокійні, одні наші. От такі виродуни. Кум зайшов до, до нас тоді і бачить, що там два хлопця кричить і все. Раз, два, три, пернай! Насправді навчити дітей пірнати це досить така емоційно важка штука, тому що ти боїшся, щоб вони не закашлялися. І ну, у нас бабусі в шоці були і виходили там, з ванни, щоб не бачити, як це все відбувається.

Они очень разненькие, несмотря на то, что они близнецы. А вначале Демьянчик у нас был очень спокойный, а Богданчик был непоседливый. Вот. Сейчас Демьян становится такой требовательный, такой нагловатый. И если он что-то хочет, он требует. Он делает это так. Криком выебание спины требует. Вже показує там пальчиком чи щось, якщо щось не досить, він показує там, як характер одразу сьогодні. Богдан такий більш спокійна да, ну Зараз да, зараз якось змінилося, різко змінилося. Цього не характер не знаю. Я знаю, що Саша був наче спокійна. Зі слів Олі і свахи мої Оля теж спокійна, ну а вони в нас такі, шустрячки. І Богданчик, наче Шустрюшка такий. І він мені здається, він буде такою допитливою дитиною чомусь, бо в нього таке саме ну, виразовиче, він такий от щось там прискоковується, цікаво да. так дивиться, кудись так виглядає, щось таке. Допитливий мені здається. Коли було тепло, наприклад, Богданчик любив собі і Дем'янчику розібувати підгузок. Він навчився. І... Да, було дуже спекотно, вони були в самих підгузках. Спочатку Богдан собі навчився, а то залишив залишитись в ліжечку, коли сама щоб ніде собі не, не, не попав. Вже прихожу один та, один голий. И так ще тянутся інше під бывать пигносу. дуже дуже светливые хлопці. Да. Я думаю, що они станут врачами. Дем'ян стане хірургом хорошим. А Богдан стане хорошим каким-нибудь детским специалистом. Ну, я еще не определилась. Они будут лучше, чем мы. Они, они родились в нове время. З большими можливостями. Топі топ. Топі топ. топ, -топ. Привіт, медведик. Топіт. Ой! Топ. Топі топ. Топі топ. Топіт. Нам дуже, дуже часто дуже часто нас питають, коли наступна двіня, коли наступна двіня. Насправді, ну, ні шутки раді. Я знаю такі такі, такі дівчат, у яких... Вагінності. Багато двіні, декілька разів, тобто все можливо, але ми, напевно, не готові. Ми готові до однієї дитини, але двійні, насправді. Ну, напев... двійні, що ж двійні, а головне, що не трійні. <смітна> <смітна> Аби не <на> трійні. <триня. смітна> да, це буде удар по нашій. Можливості нервової системи. Ми хотімо тільки папуському. <смітна> Дівочку, що б хотілося такою на вуличку похожими. Ну, чуточку попозже, потому что э, это сложно, и, и нам сложно, и им сложно. Они такие внимательные к ним, они так их любят и заботятся, что я думаю, что у них все будет хорошо. Самое главное, чтобы в нашей стране был мир и чтобы они были здоровы. Здоровья моим внукам и моим детям, и все будет хорошо. Быть послушными. Хоть и видно, что хлопцы очень шустрые, боевые, Так что шо... Бог даст, будем уже и делать. Насточивості, прямості, настойчивості добивався своїх цілей. Звичайно, щоб вони були здоровенькі, мої внуки, щоб були щасливі, щоб вони жили в повній сім'ї, щоб обов'язково були папа і мама. І щоб таке зараз у них. Хоч би не сорочить, не знаю, тут нема дерева, стукає, що наче вони люблять, підтримують, цінують один одного. Я хочу, щоб такі сім'ї росли мої далі дітки. Насправді наше життя дуже повершують і допомагають нам наші батьки, наші новоспечені бабусі, і прабабусі, так, і взагалі і друзі, які допомагають. Ми дуже вам дякуємо. І так, насправді я не знаю, як ви пережили би цей рік, якби не ви. дуже складно, але знову таки, якщо говорити про те, чи варто було це все пережити, однозначно.